Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – тиждень з 1 до 7 вересня. Насичений тиждень в канун місячного затемнення. І це дуже важливий період для того, щоб пройти якісно коридор затемнень і вийти з нього оновленими. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам і бажаю вам не втрачати зв'язок із ґрунтом під ногами і довіряти лише реальним, простим і відчутним речам. І не давати іскрам розпалити пожежу та відрізняти інтуїцію від ілюзій. Вересень починається бурхливо. Несподівані новини, перевантаження, проблеми зі зв'язком, зриви планів, аварії та нервова збудливість. Уран рулить, а отже, техніка житиме своїм життям. Початок нового навчального року трохи напружений. Вітаю всіх із початком навчального року. Учням бажаю успіхів, вчителям терпіння, тому що весь тиждень супроводжуватиметься напругою, а це викликає роздратування та деяку неорганізованість. Але ж це пройде. Тиждень доленосний, і нас можуть чекати осяяння або провали. І початок тижня несе відчуття, ніби всі дроти в будинку раптом оголилися і виблискують одночасно. Це уран, який зупинився і готується до розвороту. Справжня гроза серед ясного неба, яка тільки після повного місяця почне заспокоюватися. А значить, техніка може вередувати, плани можуть змінюватися, а новини нестися з такою швидкістю, що голова піде кругом. І з вівторка до цього додасться скрупульозний Меркурій, який візьметься за наведення ладу з маніакальною завзятістю, але відразу ж натрапить на цей хаос. Цього тижня буде дуже багато важливих транзитів, але все ж таки головна подія тижня – це місячне затемнення 7 вересня в неділю. Головна тема тижня – від ілюзій до ясності. Початок вересня проходить під сильним впливом двох потужних сил – містичних, розмитих енергій риб та практичного аналітичного підходу Діви. І завдання тижня – знайти баланс між мрією та реальністю і провести інвентаризацію своїх планів та відсіяти все зайве.
І в цьому хаосі головне не піддаватися провокаціям та оминати суперечки, щоб не зірватися. Грамотно випускаємо пар, тобто через легкий біг, фізичні навантаження, плавання, активні прогулянки, дихальні вправи. Сонце проходить по знаку Діви з 22 серпня до 22 вересня. І це дає нам можливість удосконалювати свої навички та чітко організовувати свої справи. В людях посилюються такі якості, як критичність, орієнтованість на деталі, старанність та відповідальність. Діва – мінливий знак тригона Землі, пов'язаний з фізичним служінням. Управитель цього знаку – Меркурій. І сонце в Діві посилює практичність, логіку, критичність та орієнтацію на деталі, сприяючи покращенню організації справ та вдосконаленню навичок. Це сприятливий період для вирішення нагальних питань, оформлення документів та професійного розвитку. І період сприяє розкриттю сенсу та призначення, а також покращенню різних аспектів життя. Хоча період сприятливий всім, знаки стихії Землі, Телець, Діва, Козеріг можуть отримати додаткові переваги у вигляді збільшення доходу та поліпшення фінансового стану. Місяць цього тижня проходить по знакам Стрілець, Козеріг, Водолій та Риби. Місяць зростаючий, і енергія зростаючого місяця в цей період сприяє посиленню мотивації та креативності, роблячи час ідеальним для дій та реалізації планів. Енергія поступово збільшується, що відбивається у збільшенні активності та посилення мотивації у людей. Це ідеальний час для роботи над собою, для досягнення цілей та зміцнення здоров'я. Але у нас на цьому тижні є кілька днів, коли місяць буде без курсу. І цей період робить нас уразливими по всіх напрямках, від роботи до стосунків. І будь-які починання можуть мати або нульовий, або негативний результат. І в такий час краще не розпочинати важливих та відповідальних справ. Може наступати відчуття втраченості або дезорієнтації, невизначеності. Справи можуть гальмуватися, тупцювати на місці і не виключені затягування та зволікання. Рішення відкладаються на невизначений термін в цей період. Періоди місяця без курсу з 1 до 7 вересня ви бачите на екрані. До 19 вересня Венера гостює у знаку Лева.
Венера – це побудова відносин з оточуючими, прояв почуттів і навіть управління своїми ресурсами. А в Леві це час бути відкритими та щедрими у своїх почуттях, ділитися душевним жаром з тими, хто нам симпатичний. І в такий період демонстрація почуттів може бути на показ дещо перебільшеною. У відносинах захочеться отримувати більше уваги та визнання. Але не соромтеся бути в центрі уваги. Експериментуйте з яскравими образами, робіть складні зачіски, приділіть час для спа, манікюру та іншим б'юті-ритуалам. Це час золотих прикрас, будь-яких деталей, зроблених власноруч, творчих рішень в образі. Палітра цього періоду – жовтий, золотий, помаранчевий, а також ефективні поєднання біло-золотого та біло-червоного. І з'являється бажання жити красиво та на широку ногу. А Марс проходить до 22 вересня по Терезам. І для вирішення спірних та конфліктних ситуацій зараз буде важлива ваша чарівність, вміння домовлятися та чути іншу людину. Не грубість, але дипломатія. Наша сила зараз в нашій здатності жити з оточуючими, розуміти їхні мотиви, прагнення та бачити способи співробітництва. А з 1 вересня Сатурн переходить до знаку Риб, щоб поставити крапку у справах цього знаку. Якісь рішення, правила та закони можуть бути ухвалені остаточно. Вчитель карми в Рибах. І тут він нагадує нам про борги минулого. Це родові історії, недороблені справи, внутрішні страхи. Все це піднімається на поверхню. Нас перевіряють на вміння відпускати, прощати та довіряти життю. І хто пройде цей урок, отримає силу та підтримку роду. Сатурн – вчитель, який відповідає за відповідальність, структуру та уроки. А риби – знак ілюзій, духовності та всього неочевидного. І його повернення в знак риби немов повторне складання іспиту на тему, яку ми не довчили минулого разу, коли Сатурн був в рибах раніше. Тож згадайте, які теми в стосунках, в кар'єрі, в самооцінці були для вас найболючішими та заплутаними з березня 23-го року до травня 25-го року. Зараз настав час переосмислити їх, опрацювати та відпустити з розумінням, а не втечею від реальності. Уникайте самообману та жертовності на шкоду собі. Сатурн, як суворий вчитель, тестує нас на зрілість. Він намагається привернути увагу до слабкого місця, з якого треба попрацювати. І, рухаючись в ретроградному русі, владика карми запускає кармічне перезавантаження.
І в цей період можлива повторна перевірка кордонів, співчуття і дорослості у темах почуттів, творчості, тому ми можемо драматизувати та уникати важких і неприємних тем. І таким чином Сатурн перевіряє на зрілість через кармічні уроки і можливі затримки в проєктах, які вам не підходять. Можна повернутися до старих справ та спробувати знову знайти свій шлях. Можливі затримки під час оформлення офіційних документів або перегляду довгострокових цілей. І краще повернутися до відкладених справ, особливо пов'язаних з темою мистецтва, психології та благодійності. Однак це сприятливий період для відмови від шкідливих звичок і зміцнення інтуїції та віри у себе, для оформлення творчих ідей у конкретні проекти. І завдяки опрацюванню підсвідомих установок відбудеться поступове звільнення від ілюзій та пригнічених образ. Тож понеділок, 1 вересня, пройде під егідою місяця в Стрільці, без значних аспектів з іншими планетами, що досить символічно в День знань, адже управителем Стрільця є Юпітер, планета, пов'язана із зростанням, розвитком і розширенням кругозору та успіхом. І цей день чудово підходить для початку навчання, і на нас чекає позитивний настрій, хоч у цілому обстановка може бути трохи напружена або суєтлива. А 2 вересня Меркурій переходить у знак Діви і пробуде тут до 18 вересня. Це його сильне становище, його обитель. І стане більше ясності, практичності та деталізації. Розум знаходить ясність, мислення стає чітким, практичним, уважним до деталей. Тож починається час порядку, чистоти та структурування. І це ідеальний період для аналізу, для планування, для роботи з документами, наведення порядку в думках та на робочому столі. Використовуйте цю ясність, щоб розібратися в тих риб'ячих туманах, які нагадав нам Сатурн. Тож складайте списки, систематизуйте інформацію. Добре складати плани, перевіряти документи, лікувати тіло, займатися домом. І 2 вересня місяць перейде у знак Козерога о 4:46 і сформує гармонійний аспект з Меркурієм і напружені аспекти із Сатурном та Нептуном. І в цей час може хотітися залишитися вдома і довше поспати, але почуття відповідальності все ж таки візьме гору, даючи можливість зайнятися поточними справами і завданнями.
А 3 вересня нас чекає точний аспект квадратури Меркурія з Ураном. Аспект діє з 1 до 6 вересня, тобто весь тиждень. В цей період підвищена метушливість та нервозність, можуть бути технічні неполадки. Також в цей період важче планувати активність і доводиться найчастіше імпровізувати, шукати нетривіальні рішення і мислити творчо. Не все гладко в організаційних питаннях, поїздках, переговорах, ділових відносинах, можливі сюрпризи та зміна планів в останню хвилину. В цей період може бракувати дисципліни, постійно щось може траплятися і втручатися в плани. Натомість це вдалий час для навчання, інтелектуальної праці, творчої та винахідницької діяльності. Отже, середа 3 вересня може виявитися не найпростішим днем, і в середині дня місяць, продовжуючи рух по знаку Козерога, дійде до напруженого аспекту між Марсом і Юпітером і сформує конфліктний емоційний фон. І в цей день не виключені з'ясування стосунків на підвищених тонах і необхідність діяти чітко, але швидко в складних ситуаціях. Не упирайтеся через дрібниці, більше аналізуйте, що відбувається, дійте поступально і не поспішаючи. А 4 вересня досить активний і продуктивний день. Місяць всередині дня перейде в знак Водолія і сформує гармонійні аспекти з Сатурном і вищими планетами. Всі завдання, за які ви будете братися, не залишаться невирішеними, і для цього важливо опиратися на однодумців, колег, інтуїцію, не перевтомлюватися і знаходити час для відпочинку та перезавантаження. 5 вересня нас чекає точний аспект квадратури Марса з Юпітером. Аспект діє з 2 до 8 вересня. І цей аспект провокує весь тиждень нас на конфлікти та суперечки на фоні самооцінки та завищених амбіцій. Імпульсивні вчинки в цей час будуть не найкращими супутниками, тож постарайтеся не чіплятися за дрібниці та не ведіться на провокації інших людей. Краще спрямовуйте енергію на конкретні дії. Це може бути шумним та скандальним часом. Суперечки можуть бути на підвищених тонах. Люди можуть агресивно нав'язувати свої погляди іншим. Легше в цей період розлютитися, піддатися на провокації. Може зачепити навіть те, що ми спокійно ігнорували і не помічали раніше.
Тож 5 вересня може стати примхливим днем, і напружений аспект місяця з Венерою може загострити конфлікти між емоціями та бажаннями і можливі муки вибору. Якщо відчуєте розчарування і незадоволеність, просто посміхніться і краще погуляйте на свіжому повітрі та займіться спортом. А цьому буде сприяти гармонійний аспект місяця з Марсом в ніч на суботу. Субота, 6 вересня, може стати днем потрясінь та осяянь. Уран починає зворотній рух в Близнюках з переходом назад в Телець. Повернення несподіванок, старі ідеї, зв'язки та навіть люди можуть повернутися. Можливі різкі зміни в спілкуванні, новинах, технологіях. Все нестабільне, але саме в хаосі можуть народитися нові можливості. Планета несподіванок і змін йде в ретроградному русі. І це період ревізії тем, пов'язаних з інформацією, комунікацією, технологіями та найближчим оточенням по Близнюкам, а також цінностями, фінансами та чуттєвими задоволеннями по Тельцю, коли Уран перейде в Телець. Життя підкине більше приводів для подиву. Можуть бути несподіванки, які вибивають із колії та не дозволяють чітко планувати життя. Контроль марний, коли навколо все хаотично і стихійно складається, і варто бути гнучкими і діяти в моменті за обставинами. Не виключені проблеми з технікою та електрикою та потік несподіванок. Варто частіше прислухатися до своєї інтуїції, вміти спостерігати збоку, відстороненим поглядом. Ідея або рішення може прийти подібно до спалаху блискавки, і одразу все стане ясно. Тож місяць в суботу до вечора йтиме по знаку Водолія, а потім перейде в знак Риб і сформує напружений аспект з Ураном. Легкість і веселість зміняться м'якістю і безтурботністю, але поступово може відчуватися наростання внутрішньої тривоги і хвилювань. І першу половину дня добре провести в цікавій компанії, а ось вечором краще подивитися якийсь фільм. Тож будьте готові до несподіваних технічних збоїв в цей день, новин від родичів або сусідів, або нестандартних ідей. Раптом може проявитися старий обов'язок або прийти несподівана пропозиція про підробіток. Це час для перегляду своїх поглядів та звичних схем мислення. Тож будьте гнучкими.
А неділя – це день емоційної кульмінації. Місячне затемнення в 16 градусі Риб о 21:12. Починається черговий коридор затемнень, і цей день можна вважати його відкриттям. Місячне затемнення на осі Риби Діва налаштовує нас на трансформацію тіла і душі. Повний місяць у водному просторі знака Риб, і це підвищує рівень тривожності та дестабілізує психоемоційний стан. Можлива слабкість в цей день та спотворене сприйняття інформації. Врівноважити протилежні сили сонця та місяця можна чергуванням розслаблення та праці. І особливо за 3 дні до затемнення особливо сильно може відчуватися емоційна нестійкість та підвищена тривожність, можуть загостритися психологічні проблеми. Цей час відкриває таємниці про наше життя, стосунки з оточуючими та про себе, і є можливість дізнатися про щось приховане раніше. Це час загострених емоцій та старих страхів, які тягнуться з роду та минулого. Місяць в Рибах вказує на кармічну перевірку. І треба навчитися відпускати, завершувати та прощати. Можуть випливти приховані почуття, таємні історії та образи минулого. Це шанс побачити, що заважає вам рухатися далі. І, звісно ж, це час очищення. Тобто важливо зупинитися, прислухатися до себе і чесно відповісти, які емоції та зв'язки з минулого відпустити. Риби – це знак завершення циклу, і це час прощання з ілюзіями та старими образами, з токсичними уподобаннями та всім, що тягне на дно. Тож не варто за 3 дні до затемнення планувати справи, які потребують активності та уваги. Не варто підписувати важливі документи та робити великі покупки. Не рекомендується стригти волосся, вживати алкоголь та важку їжу, проводити незаплановані медичні втручання. Використовуйте будні дні для продуктивної роботи, аналізу та плавного старту проєктів, а вихідні присвятіть відпочинку та рутинним справам. Тож неділя, 7 вересня – важливий день осені. Місяць в першій половині дня створює напружений аспект з Меркурієм і може оголити емоції і спровокувати неприємні розмови та з'ясування стосунків. І в цей день дуже важливо зберігати внутрішню рівновагу, незважаючи на те, що відбувається навколо.
Але діяти раціонально і обдумано, зберігаючи здоровий глузд і розум, і не виключено, що найближчим часом приховане стане більш ясним і зрозумілим. Тож проведіть вечір спокійно, відмовтеся від галасливих заходів, займіться медитацією, послухайте музику, прогуляйтеся біля води, запаліть свічку і спаліть в ній свої страхи, непорозуміння та образи. Прислухайтеся до своєї інтуїції, вона буде особливо сильною в період затемнення, і можливі пророчі сни або осяяння. І головне – це час для прощення, і в тому числі себе, та відпускання. І не ухвалюйте важливих рішень під впливом емоцій. І хочеться нагадати, затемнення на осі Риби Діва. І якщо ви власник таких лунних вузлів, ви можете переживати повне повернення кармічних лунних вузлів, і це найсерйозніший життєвий іспит. А у тих, у кого північний лунний вузол в Діві, у вас відбувається певне звіряння проміжних підсумків. Отже, намагайтеся прожити тиждень без різких рухів, і нехай цей тиждень пройде в гармонії ясного розуму та глибокої інтуїції. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!